У нас барбекю, ми готуємо свині реберця, також бургери і зробимо замість салату такі от запечені шматочки летісу. Таким чином, колись я куштувала у ресторані в англійському пабі, мені сподобалось, і я інколи готую. Річард уже підсмажує бургери. Are they from beef? Yeah.
Yep. Burgers. Quarter pounders.
Quarter pounders, you call them.
Quarter pounders, yeah.
Угу. Це такі британські бургери, quarter pounders.
Yeah, cheese on them.
І ми також зробимо їх з сиром потім. Томатний зі шматочками перцю великого помолу і також з коріандром. Це дуже-дуже смачно для барбекю. Смажимо вже все. Зразу і салат, і бургери, і також свинину реберця. І ще більше малини на кущику. Також любуюся на троянди, вони вже відквітають, але дуже красиві ще. З полуницями оці рожеві дають дуже маленькі ягоди, такі невигідні. А от з білими квітками набагато краще. Велика ягода і більш на кущику. Афінушка, Афіна. Афіна на прогулянці. Burgers are ready.
And then put the pork more in the middle so that cooks a bit more.
Угу. In the middle. Так що це дуже гарна ідея з такими от салатами. Можливо, не салатом їсти, але так от запікати на грилі чи на сковородці.
Close it.
Це дуже смачно. Спекотно, тридцять градусів. І завтра, і післязавтра буде таке ж. Річард каже, у нас один шеф.
The barbecue chef.
Є, о, він барбекю-шеф. Ну, я, я згідна. Завершуємо готовку.